Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 27 червня. І на початку випуску скорботна новина. Лозівська громада проведе в останню путь полеглого захисника України Олександра Чередника. Він був справжнім патріотом, відповідальним та надійним побратимом. Олександр свідомо, не вагаючись, став на захист рідної батьківщини. Служив старшим навідником військової частини А-4447. Друзі, рідні, односельці згадують Олександра як врівноважену, спокійну, доброзичливу людину. Був дисциплінованим та товариським, мав багато друзів. Усе своє життя Олександр Віталійович працював на користь людей, спрямовуючи на це всі свої зусилля, знання та вміння. Загинув герой 8 червня, відданим військовій присязі на вірність Україні та українському народу. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Мешканців Харківщини, в тому числі й Лозівської громади, застерігають від купівлі будь-якої прісноводної риби на стихійних ринках, тобто тієї, що не пройшла санітарну перевірку. Такий заклик опублікували в головному управлінні Держпродспоживслужби області. Справа в тому, що після теракту, вчиненого російськими окупантами на Каховській ГЕС, у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях спостерігається масовий мор риби та інших водних біоресурсів. В управлінні застерігають, що ця риба може дійти і до споживачів на території Харкова та Харківської області. Адже деякі несвідомі громадяни вже почали реалізовувати загиблу рибу, яка уражена небезпечними хімічними та біологічними сполуками. І жоден спосіб приготування не зробить таку рибу придатною для вживання. Тож у Держпродспоживслужбі рекомендують мешканцям поки взагалі утриматися від придбання і вживання в їжу свіжовиловленої прісноводної риби, аби не наражатися на небезпеку. У Лозовій відновлюють футбольне життя. Цими вихідними Федерація футболу міста провела турнір серед ветеранів віком 35+. Захід відбувся завдяки міжнародній організації Spirit of Soccer та Асоціації аматорського футболу України з дотриманнями безпекових обмежень. Змагалися команди з Близнюків, Сахновщини, Лозової та Первомайщини. Перемогу здобули футболісти з Олексіївки, що на Первомайщині. Лозівчани посіли другу сходинку. Лозівський міський голова Сергій Зеленський поділився, що наша громада гідно приймала турнір. Маємо гарну базу для ігор на великому живому полі та на полі для міні-футболу. Очільник громади подякував соціальному партнеру за підтримку.
Відновлюється у Лозівській громаді з дотриманням безпекових обмежень і культурне життя. Відтак протягом кількох тижнів по старостинським округам їздив з виставами ляльковий театр. Проєкт організувало управління культури Лозівської міськради разом з міським палацом культури. Днями театрали завітали до дітей Смирнівського старостинського округу. Діти із задоволеннями дивилися виставу, а потім розважилися разом з аніматорами. Кажуть, атмосфера гарного настрою охопила навіть дорослих. На черзі організатори планують останній виїзд артистів до Бунаківського старокругу. Займають малечу і у Лозівській юнацькій бібліотеці. Днями там організували захід, присвячений Міжнародному дню фей та дню мультяшних героїв смурфів. Кажуть, юні читайлики люблять книжечки про фей, тому їх багатенько є у фонді бібліотеки, зокрема і від Українського інституту книги. Тому для маленьких читачів організатори провели огляд літератури і влаштували майстер-клас з виготовлення казкової лялечки феї. І до новин Харківщини. Харків потрапив до переліку міст, де стан укриттів знаходиться на незадовільному рівні. Про це в ефірі телемарафону повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Окрім Харкова, бомбосховища не відповідають вимогам в Києві, Запоріжжі, Сумах, Херсоні, Чернігові, Одесі, Миколаєві, Дніпрі, Конотопі і Білій Церкві. На засіданні РНБО 23 червня її члени вирішили покарати посадових осіб, які відповідальні за підготовку укриттів. Протягом тижня в містах, в регіонах і областях мають бути прийняті рішення щодо цих посадових осіб, сказав Кулеба. На думку чиновника, місцеві органи влади повинні інформувати людей про те, як вони можуть врятуватися у випадку обстрілів. Усі мають знати адресу найближчого сховища, маршрут до нього та відповідальних людей. За словами Кулеби, відповідну роботу потрібно провести до 30 червня. На Харківщині на кілька днів перекрило дорогу державного значення. Сапери розміновують об'єкти дорожньої інфраструктури. Відтак, з понеділка, 26 червня по п'ятницю 30 червня включно заборонений проїзд автошляхом Т-2110 Шевченкове, Балаклія, Первомайський, Кегичівка. Автівки не можуть проїхати ділянкою 41-44 кілометр плюс-мінус 700 метрів в обох напрямках. Це межі міста Балаклія, Ізюмський район. Заборона діє щодня у цей період з 9 до 14 години. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області просять учасників дорожнього руху враховувати тимчасові незручності. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.